Команда прикарпатських боксерок взяла участь у двох турнірах у Польщі. Звідти підопічні Сергія Даниліва привезли цілу низку нагород. Своїми перемогами дівчата почали підготовку до чемпіонату Європи. Юних боксерок урочисто зустріли на Івано-Франківщині та привітали з перемогою.
Нині у складі молодіжної збірної України перебуває ціла плеяда представниць з Івано-Франківщини, це боксерки з Коломийщини та Долини. Разом з ними тренуються спортсменки з Тернопільщини та Волині. Всі вони працюють під керівництвом прикарпатців Сергія Даниліва, Сервіна Сулейманова та Василя Кондрата. Першим стартом у сусідній країні була міжнародна зустріч між жіночими збірними України та Польщі. Всі наші боксерки перемогли своїх суперниць. Та й в такій ситуації не обійшлося без скандалу. Як стверджує Сергій Данилів, який нині є старшим тренером збірної, коли судді почали засуджувати українок, вся команда покинула зал. Цікаво, що наступного дня поляки переглянули результати та вибачилися за помилки.
Ми запротестували, вийшли з, зі змагань і на слідуючий день поміняли рішення, якби повернули нам наші перемоги. Настільки мені сподобалось, що в Польщі дуже жіночий бокс люблять. Це було інтернет-телебачення, і звичайне телебачення, радіо працювало. І дуже багато поляків протестувало проти, ну, що засуджували Україну.
А вже за кілька днів у місті Глівіце відбувся сьомий міжнародний турнір серед жінок. Свої команди виставили п'ятнадцять країн. Наші дівчата і тут не осоромили синьо-жовтий стяг.
Бої були, звичайно, важкі, було важко, але ми пройшли багато зборів, тому ми знали, чого ми прагнемо. Вже ми були впевнені в своїх силах, тренери нам допомагали, підтримували нас морально і, врешті-решт, виграли.
Уже незабаром прикарпатки вирушили на тренувальний збір до Чигирина. Далі коротка перерва, а відтак фінальний збір у Конча-Заспі. І найголовніше, на початку листопада стартує чемпіонат Європи і знову в Польщі.